Харківщина все ще щодня під ударом окупантів. Ворог продовжує обстрілювати Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони області.
Зокрема, під ворожим вогнем були Куп'янськ, Стрілеча, Дворічна, Огірцева, Рідкодуб та інші міста і села області. У Куп'янську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок, приватні будинки та господарчі споруди.
Пожеж від обстрілів з боку окупаційних військ Росії не зафіксовано, інформують рятувальники. За даними медиків, є постраждалі внаслідок бойових дій.
У Куп'янську поранення отримав 75-річний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості. У Дворічній Куп'янського району був поранений чоловік 68 років, стан теж середньої тяжкості.
Триває гуманітарне розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 69 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення наші військові продовжують надійно тримати позиції та знищувати російських окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.